Всім привіт! Пропоную вам започаткувати нову рубрику на нашому каналі, де ми будемо розглядати основні відмінності платформи RegToEvent від інших схожих платформ. У цьому відео почнемо з огляду, чим відрізняється наша платформа від іншого українського сервісу 2event. Одразу давайте розберемося, що таке квитковий сервіс чи квитковий оператор та для чого він потрібен. 2event – це сервіс для організаторів подій, який дозволяє реєструвати учасників, продавати їм квитки та дає ще низку функцій для організатора. Основний набір функцій обох платформ – реєстрація учасників, продаж квитків та їх генерація з відправкою учасникам на пошту. Звичайно, мало чим відрізняються один від одного. Та й взагалі більшість організаторів впевнені, що функції сервісів однакові, але при цьому не всі знають, що 2event має більш вузький список можливостей і багато в чому сильно відрізняється. RegToEvent здатний замінити цю платформу і навіть більше. Почнемо з типів квитків. І там, і там організатор може створити будь-яку кількість квитків з різною вартістю. Але організатори RegToEvent можуть створити квитки з прив'язкою до місця та ряду, квитки зі слотами часу, секретний тип квитка, квитки з ручною модерацією, додаткові опції до квитків та прийом донатів. Квитки з прив'язкою до місця. У RegToEvent є конструктор схеми залу, де кожен організатор може створити свою розсадку. Скільки рядів та місць у нього буде, які типи квитків ближче, дальше від сцени, партер, балкони тощо. Квитки зі слотами часу. На нашій платформі можна продавати квитки на конкретну дату та час, на екскурсії, виставки, презентації чи навіть просто вести запис відвідувачів. Секретний тип квитка. Організатор може створити секретний квиток для представників спонсора, преси, партнери чи окремої групи людей за спеціальною вартістю, і його не будуть бачити інші учасники. А можна цей квиток навіть захистити паролем. Квитки з ручною модерацією. Якщо вам потрібно контролювати, хто реєструвався на ваш захід, можливо, це закрита вечірка, чи не бажаєте, щоб на захід потрапили конкуренти, встановіть ручну модерацію та перевіряйте учасників перед тим, як вони продовжать свою реєстрацію та оплату. Додаткові опції. Одразу продавайте учасникам все те, що буде продавати поверх квитка: відеозаписи, кейси, книги, консультації чи будь-що. Так ви отримаєте більший прибуток від продажу. Прийом донатів. Бажаєте комусь допомогти і зібрати кошти на добру справу, одразу налаштуйте прийом донатів та нехай учасники до вартості квитка додають суму, яку бажають задонатити. Як ви вже зрозуміли, у 2event таких можливостей немає. Крім того, організатори RegToEvent можуть налаштувати вайт лист, апгрейд квитка. Вайт лист. Вайт лист – це як окремий випадок ручної модерації. Ви можете завантажити список номерів телефонів відомих вам учасників, і при реєстрації таким телефоном замовлення буде модеруватися автоматично. Якщо ж збігу немає, таке замовлення чекатиме на ручне підтвердження організатором.
Апгрейд квитка. Якщо у вас кілька типів квитків з різною вартістю, налаштуйте апгрейд, щоб учасники самостійно могли змінювати один квиток на інший в особистому кабінеті, або ж налаштуйте апгрейд до доп. Опції, і вони будуть докупляти її навіть після реєстрації основного квитка чи після заходу. Давайте тепер порівняємо налаштування форми реєстрації та варіанти інтеграції з сайтом організатора. Форми реєстрації. В RegToEvent організатор може створити будь-яку кількість полів для форм, обрати тип поля, текст для вводу, дропдаун з варіантами відповіді чи поле для вибору дати, змінювати порядок полів, створити різні форми для різних типів квитків, налаштувати фон екрану для форми реєстрації та налаштувати колір блоків з питаннями форм. В той час як в 2event організатори можуть лише додати свої поля до стандартних. Інтеграція. Організатори 2event використовують сторінку, яка автоматично створилася після налаштувань події, або встановлюють віджит з блоком квитків до себе на сайт. У організаторів RegToEvent є можливість використовувати пряме посилання форми на різні типи квитків, блок квитків, де видно одразу всі, які є в наявності, та обрати кількість, двокрокову форму реєстрації для збору попередніх заявок, вбудовану форму, яка повністю вписується як частину сайту організатора, посилання на схему залу та віджит календаря для квитків зі слотами часу. Крім того, всі форми можуть інтегруватись або за простим посиланням, або вбудованим кодом на ваш сайт. Лендінг події. Якщо ж у вас немає свого сайту, то на відміну від 2event, де у вас буде лише стандартна сторінка з фоновим зображенням, в RegToEvent можна створити повноцінний лендінг заходу на безкоштовному вбудованому конструкторі. Багато блоків на вибір, будь-яка структура сайту та різні налаштування для вашого контенту. Тепер давайте перейдемо до оплати. Онлайн оплата. І тут знову перевага на боці нашого сервісу, адже 2event завжди використовував 2-3 варіанти прийому платежів через українські сервіси. В той час як в RegToEvent є інтеграція не лише з українськими платіжними сервісами, а й з міжнародними, такими як PayPal, Stripe чи навіть дають змогу оплати у електронних валютах. Безготівковий розрахунок. Можна додати реквізити вашої компанії, і система буде генерувати учасникам рахунок для оплати через банк, або ж навіть додати різні реквізити на різні компанії для оплати з ПДВ чи без ПДВ, чи інші варіанти. Щоденні виплати. Наші організатори отримують свої кошти одразу згідно з правилами платіжних систем, яку вони використовують, як правило, наступного робочого дня після продажу. Хочеться вірити, що проблема інших сервісів з затримками виплат не систематична. Проте краще читайте відгуки і поради перед вибором підрядника.
Тепер давайте подивимось, що ж отримують учасники після оплати. Квитки. Зовнішній вигляд квитка в обох сервісах дуже схожий, але у 2event він не редагується, а в RegToEvent організатор самостійно налаштовує два поля квитків, додаючи туди свою інформацію чи своє зображення. А також ви можете замовити індивідуальний дизайн квитка лише для вашого заходу за вашим макетом. Листи. При відправці учасникам RegToEvent отримують листи з вашими текстами після реєстрації та після оплати квитка. Тексти ви пишете той, який забажаєте. Крім того, ви можете налаштувати різні тексти листів залежно від типу квитка. В 2event такої можливості немає, там ви налаштовуєте лише один тип листа. У обох сервісів є функціонал для онлайн-трансляцій, який також можна порівняти. З RegToEvent вам не потрібно використовувати затратні особисті способи трансляції. Її можна провести навіть безкоштовно в закритому доступі, а в нашому кабінеті налаштувати візуальне оформлення такої трансляції. Що ж ви отримаєте з RegToEvent? Брендування вікна трансляції, можливість показати відео в кілька потоків одночасно. Учасники зможуть обрати, який зал хочуть дивитись, надіслати організатору запитання до спікера, віртуальну виставку зони для партнерів, онлайн-вікторини від партнерів, магазин подарунків, а також захист трансляції від завантаження чи водні знаки від запису екрану. У 2event також є функціонал для онлайн-трансляції, але ж з використанням більш дороговартісної та затратної технології. І там немає можливості створювати сторінку про партнерів чи там роздавати подарунки за бали вікторини. Матеріали в кабінетах учасників. До речі, після заходу ви можете розмістити відеозаписи в кабінет учасників та RegToEvent чи обіцяні презентації або ж додаткові матеріали. В день заходу вам потрібно буде зареєструвати своїх учасників. У 2event є окремий додаток для сканування квитків. У RegToEvent квитки скануються у веб-версії. Достатньо лише залогінитись в кабінеті, адже не всі хочуть встановлювати сторонні додатки. Крім того, в RegToEvent організатор може замовити виїзну реєстрацію квитків учасника з друком стікерів з даними учасника, що клеїться на бейдж, з друком бейджів на місці, з друком бейджів з фото учасника, з трекінгом переміщень учасників по локації, якщо вона поділена на зони з окремим доступом, з контролем доступу технічного персоналу та навіть для чекіну квитків, які були продані через інші тікет-сервіси. Які ще додаткові можливості платформи можна порівняти? І там, і там є можливість налаштувати пуш-розсилки для учасників. А от тригерні розсилки, які відправляються автоматично за сценарієм організатора, є лише в RegToEvent. У обох сервісів є чат-бот, який інформує організатора про стан реєстрації, успішні і неуспішні оплати і багато чого іншого. Єдина відмінність, що у нас він буде з першого дня запуску платформи, а в 2event додали його недавно як щось дуже нове та революційне.
Ми з вами розглянули основні відмінності платформ, але впевнена, що при роботі спливе ще купа дрібниць, які ми не врахували. Звісно, вибір за вами, але краще завжди зауважити на функціональність та що ви отримуєте за свої гроші. Якщо вирішите змінити підрядника, то крім експорту даних, у нас ще й можливість імпорту для швидкого переїзду та злиття баз. RegToEvent готовий вам допомогти на всіх етапах підготовки до вашого заходу. До зустрічі у нових відео!